Привіт і слава Україні! Отже, друзі, добігає кінця цей тиждень, скажімо так, ну, хтось святкував, хтось не святкував, хтось ще святкує. Питання сьогодні не про те, а про підсумки, які я хотів би з вами обговорити, а зокрема про самі головні, на моє глибоке переконання, події, які відбулись. Але почну сьогодні, як то кажуть, з кінця. Отже, Владимир Владимирович Хелло запропонував перемир'я. Ні, ну ми всі свідомі люди, ми розуміємо, що перемир'я їм потрібно для того, щоб перезарядити ракети, підтягнути мобілізованих, там, не знаю, докупити шахедів. Їм воно потрібно, щоб підготуватися краще вбивати українців. Всі свідомі українці це розуміють, навіть наші керманичі, Богу дякувати, теж це розуміють. І, в принципі, ми всі сповна розуму і переконані в тому, що перемир'я Росія використає лише для того, щоб краще нас вбити. В принципі, все би нормально. Заокеанські партнери, партнери наші на Заході, всі говорять про те, що це є цинізм з боку Путіна, який хоче себе показати якимось там миротворцем, там, можливо, там якимось там, я не знаю, там християнином, разом з своїм Гундяєвим. Ну, все це розраховано для власного споживача, для того, щоб що? Для того, щоб потім показати, що ми такі погані, а вони такі хороші, і нібито правда на їхній стороні. І нагадую всім, що з 5 числа, в річницю підписання, до речі, Томосу, про це ми теж поговоримо, з 5 січня Владимир Владимирович Хело закрило кордони. Так. І я думаю, що мобілізація, велика мобілізація там буде незабаром, і воно готується дійсно до якогось там реваншу, контрнаступу свого чи наступу, я навіть не знаю, відвоювання якихось територій. Ну, скажімо так, він нас в покої не залишить, і російський народ, який його підтримує, також нікуди не подінуться і в космос одномоментно всі не улетять. Тому нам, як то кажуть, своє робити. Але до чого я затронув цю тему в контексті підтримки західних партнерів? Так от є такий пан Гутерреш, ну ви знаємо, там ООН, да, оце от Радбез ООН, да, знаємо таку організацію ООН. Ну от, це, скажімо так, це все є політичний трупак, який, в принципі, себе дискредитував, як в свій час Ліга Націй була така, ну ще до того, як Гітлер почав воювати, так? Так що, в принципі, нічого не змінилося. Так от пан Гутерреш, звичайно, вітає перемир'я. Він вітає ту можливість для того Владимира Владимировича Хела разом з його рашистськими окупантами підготуватися краще до вбивства України. Чесно кажучи, ну це, я вважаю це політичним трупом, тому що Тому що людина не вміє рахувати, прораховувати, як мінімум роблячи такі заяви. Ну, десь так. В принципі, на цій темі можна поставити крапку і повернутися до того, що я затронув нещодавно в контексті підписання Томосу і річниці підписання Томосу. Так от, чесно кажучи, чому я згадав і за це також? Мені нещодавно мій побратим, журналіст-розслідувач, як то кажуть, <laughs> зробив роботу. Ну як не мені, він зробив для всіх, в себе на сторінці, розмістив пост і нагадав декому тут забувшихся чи заблудшихся, що таке томос в контексті відношення до цієї визначної події для всіх українців, в контексті «Слуг народу». І що ми бачимо? В нас на перше місце в цьому розслідуванні виходить пані Верещук. Так саме Ірина Верещук, слуга народу, яка ще декілька років тому розповідала про те, що томос – це піар-акція Порошенка, який там рішив собі замутити що-то для виборів. Ви розумієте? Тобто цинізм людини, котра раніше преклонялася, на моє глибоке переконання, перед Медведчуком, розповідати про те, що Порошенко томос придумав тут раді рекламного ролика якогось для себе, для виборів. Сьогодні ця людина виходить і розповідає нам, як вона от радіє з приводу того, що здійснилася мрія мільйонів українців, у яких там 300 років назад росіяни вкрали, як то кажуть, ту церкву. Ну, в такому контексті. Виходить вона зі своїм таким переможним постом на тлі портрета президента Зеленського. Ну, того, що томос термос, на масло, ні масла, на хліб не намажеш. Пам'ятаємо всі? Ви знаєте, чесно кажучи, критикувати сьогодні президента, воно, можливо, і неблагодарна річ, але я ж не про нього говорю. Я говорю про те, що, шановні, а яким боком ви до Томосу? От просто-напросто. Ні, ну перевзутися на літу, це зрозуміло, тому що ж вибори десь там когось в голові вже засвітили, і всі бачать, що Росія агресор, так? Чесно, ну це цинізм найвищої категорії, і в принципі на ньому більше загострювати увагу я не буду. Отже, з цим питанням теж закінчили, але ну не було би добра без худа, а худа без добра, так? Тому я хочу сказати про декілька речей, які для нас досить позитивні. Отже, всі розуміють у всьому світі, що Україні потрібна перемога. І весь цивілізований світ, в принципі, топить за нашу перемогу, допомагаючи нам приблизити цей момент. На жаль, не всі в цьому цивілізованому світі готові до поразки Росії. Ні, вони, звичайно, підтримують Україну і нашу перемогу, але вони не готові до поразки Росії. І зберігають якісь контакти з Владимиром Владимировичем Hello для того, щоб потім десь там вести якісь переговори. Ну, я сьогодні говорю про дуже багатьох політиків, в тому числі Шольц, Макрон, але тим не менше, зберігаючи ці контакти, не зовсім вірячи, скажімо так, в поразку Росії, можливо, а можливо навпаки, вірячи в перемогу України, вони сьогодні зробили певні кроки, які на мене, ну, скажімо так, досить сильно впливають і подіяли з точки зору інформаційного.
Отже, після того, як Сполучені Штати сказали, що дають нам Himars, Німеччина сказала, що теж дає Himars. Отже, ми будемо мати вже два Himars. А я думаю, що в перспективі буде їх і більше. Другий момент. Макрон на випередки сказав, що буде допомагати Україні і буде надавати нам легкі танки. Супер! Я думаю, що німці тут та зараз задніх пасти не будуть. На моє глибоке переконання, і це є досить позитивно, що в світі почались змагання, а хто ж більше поможе Україні, щоб потім розділити лаври перемоги. І, в принципі, це добре, тому що, скажімо так, рашизм сьогодні, який створив війну в Європі, ну це зло. І для мене не важливо, хто отримає той вінок перемоги, чесно кажучи, тому що це все рівно буде Україна. І переможцем тут буде Україна. І Богу дякувати, що нашим західним партнерам все більше і більше доходить, що Україні потрібно створити певні дії. Як сказав Валерій Залужний, для того, щоб створити ці великі дії, йому потрібні танки, йому потрібні БМП, нам потрібна броня, скажімо так, і артилерійські системи, високоточна зброя. Так, нам це потрібно. На жаль, ми багато часу втратили, виготовляючи асфальт для доріг, зовсім не виготовляючи, скажімо так, тих речей, які конче потрібні державі Україна. Але тим не менше, я думаю, що це теж історія поставить на свої місця. І сьогодні я хочу сказати про позитивне. Якщо пішов такий процес надання нам важкої броні, це дуже добре. Тому що в нас є тоді шанс на випередження кончити оце угрупування рашистів на території України. Так, кончити в самому безпосередньому сенсі цього слова. Якщо ми це встигнемо зробити до того, як Владимир Владимирович Хило зможе мобілізувати додаткові сили людей, ресурс, м'ясо, і нам потрібно зробити дійсно цей контрнаступ, тому що якщо він це мобілізує, то він пришле підкріплення тим, хто сьогодні тут воює в Україні і вбиває українців. І тоді війна може затягнутися набагато довше. Якщо ми зробимо контрнаступ швидше і розгромимо основні угрупування російських військ на території України, а я вважаю такі угрупування – це Донецький регіон, звичайно, однозначно. Це, як то кажуть, як всі має бути. От. І питання Мелітополь, нам потрібно все-таки перерізати цей логістичний ланцюжок до острова Крим. Ну, звичайно, добивши до кінця той міст, Кримський міст. Хоча, в принципі, рашисти десь там його вроді би як відремонтували частково, от, але тим не менше, ну, тобто, отакі от речі нам потрібно робити. Так от, я думаю, що українці ж вони ж файно просили того Святого Миколая, щоб той Святий Миколай допоміг нам, Україні, як то кажуть, і спонукав наших західних партнерів також нам допомогти і дати тому дяді Валерію Залужному, як на нього кажуть дітки, оці танки, які потрібні для контрнаступу. Отже, процес запущений, Хаймерси є, Атакмси, я думаю, будуть. А головне – це броня і артсистеми, це те, що нам потрібно сьогодні для контрнаступу. І ми будемо далі баранити оцих рашистів побатальйонно.
До речі, ну як вам приліт в Макіївку? Я думаю, що всім сподобалася ця інформація, де одномоментно там 600 з гаком рашистів відсвяткували, скажімо так, в лапках отрицательне наступлення і Новий рік. Ну, все. Так що це все добре. Ну, раз ми вже почали говорити про зовнішню політику, то, звичайно, я не міг не замітити той провал, який відбувся на тлі комунікації нашого, скажімо так, нашої нової послиці, посла в Болгарії. Ну, як би ми не називали, хто називає як хоче, але є людина, яку призначили послом в Республіку Болгарію, і перший результат. Міністр оборони Резніков звернувся до свого колеги, якщо не помиляюся, пан Стоянов, якщо не помиляюся, ну, міністр оборони Болгарії, звернувся з проханням про ці от радянські ті калібри, бо в нас же ж того радянського, як то кажуть, каліброваного артсистем, ну, є досить багато, і, в принципі, нам потрібна ця зброя, ці снаряди. Так от він звернувся, і що відповів міністр оборони Болгарії? Він сказав: ви знаєте, нам самим дуже треба, так що, sorry, пардон, ми вам не дамо. Це є провал. Дехто тут мені в соцмережах натякає, ну а що ж там вона встигла зробити, ну вона ж там тільки декілька днів була. Я вам скажу, що вона могла би зробити. Людина, яка професіонал в дипломатії, як мінімум дає рекомендації для такого ж самого, того ж самого міністра Резнікова, чи варто зараз звертатися, чи можливо провести ряд консультацій для того, щоб не виглядати обломаними на весь світ. Так от це і є провал нової послиці, яка, в принципі, спеціаліст в сексології, ну і зовсім ніяким боком не відноситься до дипломатії. Але ще одне, що замітили журналісти, людина була прийнята на роботу, і президент Зеленський своїм указом затвердив це роботодання, да? Без автобіографії. Так, на сайті немає автобіографії, журналісти вимагають від людини, ну, хоч опублікуйте автобіографію. Ну, ми знаємо, коли ти йдеш на роботу на державну службу, то ти маєш подати свою автобіографію. А може ти сепар? Ну, я ще раз наголошую, я не стверджую. А може ти не сепар? А може ти просто там, а може в тебе там 28 громадянств. Тобто є автобіографія, де людина, в принципі, ну, елементарна річ. А чому від нас ховають? Ні, я розумію, що спеціалісти в області сітєвого маркетинга, вони вміють і знають, на що сховати, а що сказати для того, щоб як більше лохів повелось. Ну, в нас же ж президент не лох, йому вже ж не 42 годіка. Але він своїм указом призначив цю людину. І, чесно кажучи, це є провал. Тому я не міг за це сьогодні також не згадати. Отже, за міжнародку теж ми вроді би з вами поговорили. Ну, давайте трошки ще про нашу політику, але вже не в контексті війни, а в контексті медіаресурсів і того, що в нас пропагується сьогодні в Україні. Що ми маємо? Ми бачимо, що за наші гроші, за гроші платників податків, телеканал «Рада» Ну, робить таку програмку, яка називається «Обличчя війни». Як вам, вірніше, не обличчя війни, перепрошую, як там, обличчя, да, там, топові лица, як їх там називають, я вже не пам'ятаю. Суть не в тому. В себе на сторінці в соцмережах, і зараз я думаю, що скріншот цього обличчя ви побачите, так, туди потрапив Кирило Тимошенко. Так, і туди потрапив не тільки Кирило Тимошенко, там багато хто потрапили. В принципі, окрім військового генерала Буданова, все остальне, все, що туди потрапило, воно яким боком сьогодні є обличчям в державі? Корупційним обличчям? Ну так напишіть корупційні обличчя. А то, чесно кажучи, ну, обличчя солдата, який боронить нашу територію на сьогоднішній день і жертвує своїм здоров'ям, життям, ризикує під Бахмутом чи під Херсоном, чи де-інде, не попадає в такі програми. А на ці телеканали виділяються державні кошти. І, чесно кажучи, до чого нас готують? До нас готують, напевно, до якихось політичних подій. Ми бачимо, як на сьогоднішній день, як на дріжджах виріс там пан Поворознюк, так? Я не хочу говорити про рівень інтелекту кожної людини, хай вони самі собі говорять. Людина матюкається, комусь це заходить. Він грає нам такого простого хлопця з села, який роздає наліво-направо інтерв'ю, його піарять телеканали Коломойського, там Г плюс Г і інші, не будемо сьогодні робити їм рекламу. А примінимо, скажімо так, замість цифр абревіатуру, но тим не менше, до чого я це все веду? Людина, тобто той Поворознюк, розповідав нам всім про те, що він грабував Україну. І його внесли в сайт «Миротворець». Що думаєте, людина покаялась? Ні, він так само десь покаявся, як ще дехто, вітаючи нас з Новим роком. Так? Завершуючи сьогоднішній, як то кажуть, ефір, я хочу сказати, давайте будемо пильними, давайте будемо дивитися, що роблять росіяни. Не ведемося на ті всякі їхні там миротворчі речі, тому що ми їм не віримо. І саме головне, вичищаємо наші стайні. Тому що страшні не тільки російські воші, а ще страшніші є українські гниди. Разом і до перемоги. Хоча, що би там не було, що б я вам сьогодні не озвучив, Україна ще на один крок ближче до перемоги. І це відбудеться, нашої перемоги. Слава Україні!